Zusammen. З сьогоднішнього дня починаємо осінню рубрику. І з сьогоднішнього дня я починаю підготовку до осені. Сьогоднішній день присвячений турботи про здоров'я. Я скоро поїду у квадрат. У квадрат там є ортопед. Я піду, покажу направлення до ортопеда. Мені зроблять термін. Також я у квадраті по дорозі, якщо я вже в квадраті зайду в гості до свекрухи. А також треба купити подарунок моїй сестрі Каті, бо в неї скоро день народження. Я поки що не придумала, що їй подарити, але думаю, по дорозі щось придумаю. В рамках цієї підготовки ми потурбуємося про здоров'я, в частності про ортопеда та масаж, підведемо, підведемо підсумку літа, зробимо розхламлення квартири, потім, потім купимо декори, осінній декор для квартири та трохи осіннього посуду. Купимо нову канцелярію, спробуємо замовити ще раз українську канцелярію, надрукуємо осінні фото, чек-листи, також трохи осіннього одягу купимо. Ну і все, поки весь план. Отже, почнемо. Проводить мені до автобусної зупинки, а сам поїде на велосипеді на роботу. Сьогодні недоля зайнятися здоров'ям. Сьогодні я пішла після мами Франка туди, і було написано сьогодні день, день, ну, полудень буде праксис Зачинене. Отже, я зараз ту у Росман куплю подарунок Катерині, а потім знову до мами Франка, а потім додому. Щось сьогодні зроблю ще з підготовки до осені. Я купила для Катерини подарункову карту Росман. Пізнавато, але зараз будемо виконувати одне завдання з підготовки до осені. Будемо робити таку рефлексію, будемо підводити підсумки літа. Так, підводити підсумки літа. Тут подяки, тут чого не вистачало в порівнянні з минулим літом, тут мої успіхи, тут дії, що погіршували стан. Та останнє питання, як можна провести останні дні літа, це тридцяте та тридцять перше серпня. Що можна тоді зробити? Швидка телепортація у наступний день. Сьогодні хотіла поїхати до ортопеда, але щось не захотілося в автобусі кататися до квадрату, тому що автобус переповнений, там нема кондиціонеру. Вирішила пошукати фрешені, шукала по навігатору, не знайшла, завтра знову поїду у квадрат. Але я сьогодні надрукувала мої фото, естетичні осінні фото з Pinterest та осінні чек-листи, трохи декору. Основний декор я буду покупати у Хюрті. Я трохи втомилася через черги на касі та очікування Штрасбану. Прийду додому, трохи відпочину, чину, що вклею фото місяця Можливо, я зроблю трохи розхламлення, та ще треба придумати обід. Але спочатку відпочинок. Також з приводу здоров'я Франк почав ремонт у підвальній кімнаті. Тому скоро в нас буде з Франком у підвальній кімнаті міні-спортзал. Мої покупочки: трохи декору з Теді, трохи осіннього декору. Така рябинка, такі листя, така тиковка з рябинкою чи що, та шишечки. Таку прикольну кружку у Теді знайшла. Також клеючі олівці в Теді купила. А тут я надрукувала як свої фото у Росмані на, в автоматі самообслуговування, так і з, окей, так і з інтернету, там осінні картинки, цитати, цитати, чек-листи, ну, тощо. Та ще в Росмані ось такі клеючі штучки.
Mhm.
Mm.
Mhm. Ja. Mhm.
Швидка телепортація в наступний день. Я трохи божевільна і сьогодні не планувала нікуди їхати через спеку. Але я трохи, після того, як Франк пішов на роботу, трохи поспала та вирішила все-таки поїхати у Юрт парк, це торговий центр, та трохи скупитися до осені. Не можу собі все. В інтернет-магазині я не можу замовити, тому що в мене немає карти візи та мастеркарти, в мене лише німецька карта Крис Шпаркаса, з якою не можна замовити. То зараз третя година двадцять дві хвилини. Десь через п'ять хвилин я буду вирушати до автобусної зупинки.
Зараз восьма година десять хвилин. Також десь, десь п'ятнадцять хвилин тому я повернулася додому. І ось такі мої покупочки з Хюрпарк. Ну, був невеликий вибір, тому що зараз всі починають готуватися вже до різдвяно-новорічних свят. Але я щось цікаве придбала, і мені залишилося лише придбати Мені залишилося лише придбати рюкзак, тому що в мене трохи брудний, треба випрати його, а на заміну якийсь новий купити. Я хочу таку ж осінню білизну та скатертину на стіл у вітальні. Все. Починаємо. Що все-таки зошити, коли почнеться навчання на курсах, я буду використовувати цей зошит. Тут у краплю, у крапку не знайшла блокноти для новоджуру, але знайшла такий цікавий планер, такий осінній, також прикольно. Тут на англійській мові, да, також прикольний. Це планер на два роки. Я подумала, чому ні, я там буду записувати плани, а в моєму джурналі вести трекери, цілі тощо. Ну, прикольно і зручно брати з собою і записувати там терміни тощо. Такий прикольний і така гарна обкладинка осіння. Не могла пройти мимо цієї обкладинки. А це такий органайзер я придбала, щоб перемістити свої е, лі, ліки, вітаміни, тощо термометри сюди. Ну, якби зробити аптеку. В мене аптека в іншому маленькому органайзері відкритому, але я хочу перемістити сюди. А маленький органайзер використовувати для чогось іншого. Тут я купила спеціальний, щоб там... Тут я купила спеціальний, щоб там хранити розсипний чай. Не знаю, як відкривається, це я потім розберуся. Шкарпеточки купила. Тут невелика вазочка така. Я буду там хранити декоративні осінні гілочки, що придбала вчора.
Е, також ось таку тарілочку придбала. У нас щось мало тарілок, ну, нормальних, але багато пластикових. Тому чому б ні. Тут таку свічечку я купила, я вже її понюхала, і вона пахне чимось смачним, смачною випічкою пахне. Тут також лавандом. Я спочатку думала, що це якийсь органайзер, але тут щось теж для свічок і такий е, зап, запах такої якоїсь випічки з горіхами. So, зараз треба щось придбати, щось прибрати всі речі. В інший день буду організовувати квартиру з цими речами. А ще треба сьогодні швидко пропилисосити вітальню та кухню. Ну і все, всі справи на сьогодні. Швидка телепортація у наступний день. Зараз я п'ю какао. Какао Несквік, яке давно не пила. Через сорок хвилин я поїду у квадрат. Трохи докуплюсь до осені скатер... скатертину, пошукаю осінню постільну білизну, рюкзак. Потім піду до ортопеда. Сота спроба. Сподіваюся, ортопед буде відчинений. Потім я піду до свекрухи. Трохи посидимо, каву поп'ємо та додому. Щойно повернулася додому. Зараз шоста година шістнадцять хвилин. Я купила, ну, трохи, <laughs> трохи скупилася у Теді та у Кікі. Особливо осіннього не знайшла, окрім, ну, ось таких прикрас. Не було, ну, чисто осіння бі... постільної білизни, але я таке нове придбала.
Ось таку постільну білизну та таку нейтральну скатертину. Вона, думаю, підійде під осінній декор, під мій грибочок та свічки та вазочку з гілочками. Також я купила практичний рюкзачок. Я була в ортопеда також. У ортопеді, у ортопеда праксис був зачинений, але хтось мені відчинив двері, коли я подзвонила, потім двері зачинені, там надпис, що до двадцять сьомого вересня буде зачинене. Тому треба чекати, коли у Франка знайдеться час. Можливо, на наступному тижні, тому що в наступному тижні він працює лише в нічну зміну. Зміну, тоді він покаже, де наш ортопед, і я піду до нього, тому що поки я буду чекати до двадцять сьомого вересня, направлення, думаю, буде вже недійсне. Після ортопед, після того, як я сходила та дізналася, що ортопед зачинений, я трохи посиділа у свекрухи та поїхала додому. Все оформлювати, робити розхламлення, прибиратися будемо вже в іншому відео. Зараз я змонтую відео для вас, яке вийшло. Вийшло також на цьому тижні у вихідні. Чекайте відео з оформленням планеру та оформленням bullet journal на вересень. Друга частина підготовки до осені вже буде десь на наступному тижні. So, дякую всім, хто дивиться моє відео, ставить лайки та коментарі. Bye-bye! Чус, до наступних відео та гарного вечора!